Друзі, всім привіт! Сьогодні ми завершуємо конкурс з вагою плітки. Треба було вгадати вагу всієї плітки, що я піймав. Дізнаємось, хто переможець. Кожному з вас, як завжди, хочу подякувати. Більше тисячі людей прийняли участь в цьому конкурсі. Як завжди, круто, дякую кожному. Давайте подивимось, скільки важила вся плітка, що я піймав, і потім скажу, хто переможець. Поїхали. Зафіксувалося. Дивіться, ось таке наше число. Так видно? Видно. 5 кілограмів 910 грамів. Скажу одразу, що ніхто правильно не вгадав вагу зовсім, навіть приблизно. Тому подарунки отримують дві людини, які були ближче до правильної відповіді. Це було аж 5890. Всього дві відповіді, 5890 були. Це найближче число до правильної відповіді. І ці дві людини отримують подаруночки. Перший переможець у нас Ігорян 5890 і другий переможець це Артем Костюченко 5890. Вітаю вас, друзі! Ви отримуєте по ось такому комплекту шнурочок від Brain, новий, до речі, спеціально фідерний, восьмижильний, темно-зелений. Він тоне, тонучий шнур, спеціально розроблений для фідеру і, до речі, доволі бюджетний. В описі під відео, в принципі, посилання залишу, кому цікаво. Бюджетний, непоганий шнурочок. І також кожний переможець отримує по дві пачечки гачків Brain і Decoy. Спеціально для фідеру. Подаруночки, як завжди, відправлю за свій рахунок. Я вам під вашим коментарем написав, щоб ви зі мною зв'язалися, тому що на Ютубі не можна з вами зв'язатися, нема там месенджеру якоїсь переписки, тому зв'яжіться, я дізнаюсь, куди відправляти вам подаруночки. Доставка на мені, подарунок повинен бути подарунком. Хочу сказати, що дуже багато відповідей було набагато менше, ніж було насправді вага плітки. Це, я скажу, чисто мій недолік, тому що ракурси, в яких я знімав рибку, ну, не дуже гарні були. Я вже при монтажі побачив, просто висипав, незрозуміло, в пакеті також незрозуміло. Але це перший конкурс, друзі. В майбутньому взяв на заміточку собі, що ракурси треба зробити такі, щоб хоч трохи було зрозуміло. Тому в майбутньому, я думаю, буде краще. Майже всі коментарі було 4 з копійками, тобто було 5900. Тобто всю рибку я випустив до норми, і норму я вже забрав додому. Просто я довго її випускав, я це не вставляв в відео, може це збило з пантелику, там 2-3 штучки випустив. Тобто вийшло як вийшло. Все, друзі, дякую всім, хто з каналом ТурІсторії, хто приймає участь у конкурсах. Далі спробуємо хижака трішки половити. З фідером я повиходив, з кумами, з друзями там повиходив без камер, повідпочивав, наловився вже вдосталь <laughs> плітки. Почекаємо, поки почне ще щось іти, там густера, карась, трішки пізніше ще, я думаю, повернемось до цієї теми. Зараз спробуємо пошукати хижака. Але зараз така ситуація, щука в нас, здається, як віднерестилась, але ще її, в принципі, ловити не можна. Окунь в нас, як я чув, пішов на нерест, і тому він не клює зараз, але Будемо намагатися його шукати і вимучувати в таких умовах. Ну, трішки спробуємо далі. Все, друзі, давайте до наступних цікавих відео. Все буде Україна. Давайте!